Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід «Україна – космічна держава». Чув не раз я про любов до моря і до неба в серці ніс любов. Під високим голубим простором безліч кілометрів я пройшов. Я йду, галактико, завія на шляху не спинить мій приліт. Зрозумійте, зорі, син землі я, це від неї я несу привіт. З прадавніх часів небо вабило до себе допитливу людську думку. Про нього створювалося безліч легенд та казок. Протягом багатьох століть чорніла запитальним знаком на небосхилі велика загадка Всесвіту. Що таке світобудова? З трьох тисяч зірок, які можна побачити неозброєним оком, найпомітнішою для людей була красуня північного неба – полярна зоря, давній орієнтир мандрівників, яка виблискує серед зоряних розливів будь-якої пори року. Відстань до полярної фантастично велика – шістсот світлових років. Зірка світить так, як триста двадцять наших сонць. Вона стоїть майже точно над північним полюсом Землі. Навколо неї, мов стрілки велетенського годинника, обертаються велика і мала ведмедиці. І всі інші зорі за добу роблять навколо полярної коло. Тож і стала ця зірка ніби своєрідним епіцентром північного неба. На півдні густою порошею курить угорі біла дорога. Це славнозвісний чумацький шлях, вірний орієнтир наших пращурів, які звіряли з ним свою путь, коли мандрували до Криму. А над ними крутиться в спіралях чужий світ, і не один.
Це на цьому велетенському світловому полотні залишили свої автографи Коперник, Галілей і багато інших послідовників, які пристрасно й невідступно боронили ідею про безмежність Всесвіту. Чому саме сьогодні ми з вами говоримо про космос? Справа в тому, що в усьому світі саме дванадцятого квітня відзначають День авіації і космонавтики. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році космонавт Юрій Гагарін здійснив перший в історії людства політ навколо Землі на космічному кораблі «Восток». Облетів планету за сто вісім хвилин. Таким чином здійснилася давня мрія людства – здобути крила і злетіти над океанами, полями, лісами. Політ Юрія Олексійовича у космос розпочався з його славнозвісного «Поїхали». Людству запам'яталося найперше враження, донесене з космосу при погляді на зем-, на Землю. Що це за краса? Своєю мужністю, цілеспрямованістю, витривалістю він довів, що можливості людини є невичерпними. Його любила вся планета. Він став символом свого часу. Люди Землі завжди пам'ятатимуть Юрія Гагаріна і його чарівну посмішку. А от роль українських льотчиків і науковців космічної галузі минулого століття переоцінити важко. Саме український академік з Житомира Сергій Ковальов очолив запуск ракети Гагаріна, а також першого штучного супутника Землі. Щонайменше четверо українців літали в космос у складі експедиції С Ш А. Першим космонавтом Польщі також став уродженець України. І сьогодні ми з вами поговоримо про найвідоміших українських космонавтів.
Так, Валентин Бондаренко народився у Харкові у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Після завершення навчання служив у частинах військово-повітряних сил. Опинившись у складі першого загону космонавтів, проходив загальнокосмічну підготовку до космічного польоту на кораблі «Восход». У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році під час чергового тренування зняв з себе датчики і обтирав ділянки тіла ватою, змоченою у спирт. Вата спалахнула, сталася пожежа і космонавт загинув. На жаль, цей факт довгий час приховували від українців. Так, ще один космонавт Анатолій Левченко. Народився на Харківщині у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Після закінчення школи льотчиків-випробувачів почав працювати за фахом, освоюючи вісімдесят сім типів і модифікацій літаків. Загальна тривалість його польотів становила понад три з половиною тисячі годин. Єдиний політ у космос він здійснював з двадцять першого по двадцять дев'яте грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого році у складі космічної експедиції «Союз Т М чотирнадцять». Після прибуття на Землю встановив рекорд – найкоротший відпочинок після польоту за всю історію космонавтики. Вже за півгодини після приземлення Левченко виконав самостійні польоти на Ту сто п'ятдесят чотири та Мі двадцять п'ять. Так, Георгій Добровольський народився в Одесі у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. Нам відомо, що під час війни він допомагав боронитися місцевим жителям від німецьких окупантів.
Також мав зв'язки з партизанами. За п'ятнадцять років служби в повітряних військах дослужився до звання підполковника. У загін космонавтів вступив у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Після проходження загальнокосмічної підготовки був призначений на посаду космонавта другого загону, який відповідав за військові космічні програми. Так, ще один український космонавт Георгій Береговий. Народився на Полтавщині у тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Брав участь у боях під час Другої світової війни, а згодом працював льотчиком-випробувачем. Освоїв польоти на літаках і мало не загинув під час обстрілу автомобіля, в якому їхали космонавти. Протягом п'ятнадцяти років очолював Центр підготовки космонавтів імені Юрія Гагаріна. Так, а от першим космонавтом Незалежної України став Леонід Каденюк. дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року американська ракета-носій «Колумбія» винесла на орбіту космічний корабель «Шаттл» з міжнародним екіпажем на борту. Четверо американських астронавтів, японський науковець і космонавт-дослідник, у якого на правому рукаві скафандра яснів синьо-жовтий прапор. Леонід Васильович Каденюк народився в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році в селі Клішківці Хотинського району Чернівецької області. Командир Колумбії Кеннінг Крегель недаремно сказав про Леоніда Каденюка: «Пощастило мати в екіпажі такого досвідченого пілота». Космічний стаж у нього й справді був великий. До загону космонавтів у зоряному містечку Каденюк прийшов у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році.
А доти було навчання у Вищому військово-авіаційному училищі в Чернігові, робота льотчиком-інструктором. Як пілот Леонід Каденюк опанував понад п'ятдесят типів і моделей літаків. А як космонавт пройшов льотну та інженерну підготовку за програмою «Буран», повну підготовку як командир екіпажу корабля «Союз». Готувався він і до роботи на орбітальній станції «Мир». У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Леонід Каденюк переміг у відбірковому конкурсі на політ у складі міжнародного екіпажу і розпочав вишкіл за програмою ПІАТ. Висока людська порядність, сумлінне ставлення до будь-якого завдання, високий професіоналізм у всьому. За цими словами доля людини і шлях до зірок. Я хочу, щоб ми пишалися так, українськими космонавтами та досягненнями науковців саме з України. На сьогодні це все. До побачення. Дякую за увагу.